Суду, я думаю, ви звернули увагу, що суддя сама не знає, коли буде наступне засідання. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, під час цих судових засідань вона три рази ходила в відпустку і пішла в черговий раз. На сьогоднішній день я готовий з'явитися до суду, але вона не готова, тому що вона десь в відпустці. Але якщо буде відпустка в міського голови, то, вибачте, я теж буду в відпустці. Що стосується самого суду, я думаю, суд відбудеться десь плюс-мінус через рік, коли буде інший суддя, тому що в цій судді закінчаться повноваження судді, тому вони відбудуться плюс-мінус через рік, судове засідання. І прикро, безумовно, дуже прикро, що сама суддя веде, мабуть, не професійну діяльність, а політичну діяльність, мені так здається. І, ну що, є привід, будь ласка, ведіть мене в суд, ось я перед вами, ні від кого не ховаюся.
Після останнього засідання працівників УБОЗу ви не зустрічали?
Я телефонував особисто працівникам УБОЗу і сказав, що я знаходжуся, це було в понеділок, позавчора, я знаходжуся на робочому місці, живу я вдома, їжджу по місцю на власній машині. Тому я готовий. Але сьогодні працівники УБОЗу не знають, що робити, тому що я вважаю, що суддя приймала не правильне рішення, а емоційне рішення. От мені так здається. Тому в неї закінчилось рік до складення її повноважень. Вона 3,5 чи 4 роки працює, і ще рік працювати. І я думаю, тоді, коли в неї закінчаться повноваження, інший суддя прийме рішення. Я думаю, ви звернули, що було рішення відносно падчериці Климко Ірині. Вона прийняла рішення негативне, апеляція скасувала це рішення. Тому мені здається, що в неї є упередженість у цієї судді. Тому мені треба, ну мені не треба, я вважаю, що вона повинна зробити відсторонення від цієї справи і в іншому складі суду розглянути правильно цю справу. А так, я вважаю, що це сам протокол написаний під ковдрою, без моєї присутності. Ніхто в мене пояснень не брав відносно цього протоколу. Я думаю, ви всі розумієте, що спочатку треба взяти пояснення і потім прийняти рішення. Так я кажу чи не так. А коли пишуть протокол, а потім давай пояснення, то це так не робиться. Я думаю, ви всі розумієте, до чого воно йшло, де воно бралось, звідкіля воно бралося. Я думаю, ви розумієте, що вже сьогодні прокурора області немає у нас знову. Ну, така ситуація. Тому
Безпосередньо 7 серпня, коли було судове засідання, працівники УБОЗу сказали, що приїхали в міську раду, вас не знайшли.
Значить, безпосередньо 7 серпня 2014 року моєму зятю від дня смерті було 40 днів. І 6, 7 і 8 я взяв відпустку на 3 дні. Те, що було 7 серпня судове засідання, мене ніхто не повідомив. Ніяк. Якщо дається привід, привід дається працівникам УБОЗу. Так чи ні? Працівник УБОЗу повинен мене взяти за руку і привести до суду. Так чи ні? Ну і все. Я при чому? Беріть мене за руку і ведіть до суду. А коли працівник УБОЗу приїжджає і розказує,